Вітаю! В цьому відео я хочу поділитися з вами алгоритмом розгляду гороскопу, а саме карти Раші або D1. Ми розглядаємо сценарій, в якому ви вперше бачите гороскоп людини. Очі розбігаються, думки хаотичні, неструктуровані. Кожна планета кричить вам про щось своє. Як скласти перше враження про людину? З чого почати? За хвилину я поділюся з вами своїм підходом, який допомагає мені відділити кукіль від пшениці та підготувати базу для подальшого поглибленого розгляду гороскопу. Я переконана, що не можна розглядати будинки гороскопу, тобто окремі сфери життя людини, не розібравшись до того, хто перед вами. Як саме ця людина сприймає світ навколо? Як проявляє себе в ньому? Для того, щоб намалювати собі психологічний портрет людини, треба перш за все роздивитися наступні три параметри: лагну, сонце та місяць у варзі Раші. На що треба звернути увагу? По-перше, на знак, в якому вони знаходяться, та накшатру і паду, в яких вони є. Для сонця та місяця важливо також положення в будинку, сусіди та аспекти, які відкидають ці планети або які вони приймають від інших планет. Лагна показує сприйняття нативу оточуючими. Це те, яке враження ми справляємо на інших. Це також наше тіло, зовнішність, наше фізичне втілення. Це наш темперамент та здоров'я. Сонце показує нашу поведінку у соціумі, у більших групах людей. Це також наш спосіб вираження волі, це духовна та креативна енергія, відчуття свого призначення та здатність або нездатність до лідерства. Місяць, у свою чергу, показує нашу психіку та емоції, наші інстинкти, світосприйняття, глибини свідомості та поведінку у вузьких колах людей. Припустимо, що ви вже роздивилися лагну, сонце та місяць. Та чи вистачить цього для того, щоб зробити собі портрет людини? Насправді є ще дві речі, на які я пропоную звернути особливу увагу. Це атмакарака та ваше загальне враження про гороскоп.
Атмакарака – це планета з найбільшим градусом у своєму знаку серед усіх планет гороскопу. Ми не беремо до уваги Раху та Кету, ми беремо до уваги виключно планети, які мають фізичне тіло. Атмакарака відображає справжню сутність людини, її сильні та слабкі сторони та призначення в цьому житті. Загальне враження – це ніби гороскоп з висоти пташиного польоту. Це може бути розташування планет, якесь особливе розташування планет, наприклад, якщо всі вони скупчені тільки з одного боку гороскопу, або якщо ви бачите великі скупчення планет в певних домах. Це також мікс стихій, і як співвідносяться в людині вода, вогонь, повітря та земля, як активовані ці стихії планетами в них. Це також мікс модальностей знаків. Наприклад, чи є в людини переважна більшість планет у певній модальності, наприклад, більшість планет в кардинальних знаках або більшість планет у фіксованих знаках. Це також характеризує людину певним чином. Отже, давайте підсумуємо. Щоб краще зрозуміти людину, чий гороскоп ви роздивляєтесь вперше, спробуйте намалювати її психологічний портрет. Для цього проаналізуйте положення та властивості лагни, місяця, сонця, атмакараки та складіть для себе перше враження про гороскоп. Слід зауважити, що мова йде про досить базовий та досить загальний портрет великими мазками. І в подальшому вам потрібно буде зазирнути набагато глибше. Ми обов'язково поговоримо про це в одному з наступних відео. Сподіваюсь, цей огляд був для вас цікавим та корисним. Поділіться зі мною в коментарях, як саме ви складаєте перше враження про гороскоп. До зустрічі у нових відео!